Що робити, коли ваша дитина лається, матюкається і говорить погані слова? Для багатьох батьків є шокуюча новина, що дитина знає матюки, свариться, інколи використовує такі слова, як лайно, дурак, гівно, ай-яй-яй, а ти какашка, наприклад. І батьки такі, а, ми так не розмовляємо, у нас такої культури немає вдома, а що робити, ми цьому точно не навчали. І зрозуміло, що заклеїти рота ми ж дітям не можемо, тобто заборонити говорити можемо, це не працює, до речі, а заборонити думати <laughs> не можемо. І діти будуть в будь-якому випадку продовжувати це робити. Так що зробити правильно для того, щоб діти перестали вживати такі слова в своєму повсякденному спілкуванні, наприклад, з нами, батьками? Перше, чого не потрібно робити? Не потрібно сміятися, робити вигляд, що ви нічого не побачили, не почули, ну, типу, і само якось забудеться. Ні. Чому? Тому що дитина, як правило, коли говорить такі слова, вона очікує на вашу зворотню реакцію. Вона хоче вас зачепити, роздратувати, подивитися, як ви відреагуєте, привернути до себе увагу, спровокувати вас хоче. І ви дивитесь на свою дитину і розумієте, ага, вираз обличчя точно, провокує, провокує. Що потрібно зробити? Потрібно не образитися, а не сказати з мамою чи з татом так не розмовляють, як ти можеш, я тебе от люблю, ай-яй-яй, які погані слова ти говориш. А запитати, слухай, ти що, мене провокуєш? Ану давай, які слова ти ще знаєш? Ану розкажи усе, що знаєш. І це найкраща стратегія. Чому? Тому що у дитини шок. Вона очікує, що її будуть сварити. Вона очікує, що ви зміните свій емоційний стан, там розсердитесь, роздратуєтесь, розстроїтеся. Вона очікує на зовсім іншу реакцію. А тут ви дивуєте свою дитину і кажете, а ну йди сюди, там іще раз скажи мені, я погано чую. Що ти там щойно казав? Ага, дурак? Угу. А ще які слова знаєш? А ще які слова, а ще які, а ще які. І у цей спосіб ви насправді робите велику справу. Ви позвали дитину, вона підійшла до вас. Вона вас не боїться, ви на неї не дратуєтесь. Тобто вона цілі не досягла, якщо її ціллю було зачепити вас заживе, а так часто буває. Між вами відбувається такий діалог, який приведе до того, що цінність слів її в її очах в першу чергу падає. Тобто вони не вибухнули для вас, вони не шокували вас, а значить вони не працюють. А значить, те, чого намагалися досягнути діти, не буде працювати. І це найкращий спосіб вгамувати дитину і показати їй, що ти, звісно, молодичу розширив свій словниковий запас. Непогано було б ще понятійний, а ну поясни мені, що це означає, що це слово, що це означає. Не знаю. Наприклад, відкриваєте Google, кажете, йди сюди швиденько, зараз ми з тобою нагуглимо все. Це дивна розмова для дитини, вона просто німіє в цей момент часу, але непогано, по-доброму, ну тому що вона такої реакції не очікувала, очікувала на заборону, на якийсь ультиматум з вашого боку, на те, що ви образитесь на неї, не будете якийсь час їй там дорікати. А ви тут, а ну давай, розказуй все, що знаєш, а ну давай погуглимо з тобою зараз, якщо, якщо значення не знаєш, ти ж розумна людина, якщо вживаєш слово, маєш розуміти значення цього слова. Ну, давай, Понятійний словник твій розширимо, словниковий ти вже свій поповнив, тепер давай ще понятійний. І у такий спосіб ви будете бесіду, і коли ви її завершуєте, обов'язково потрібно сказати: слухай, круто, що ти розвиваєшся, нові слова знаєш, поняття дізнаєшся. В нашій сім'ї не прийнято. Є місця, де справді так говорять, і їх дуже багато. Навчіться, будь ласка, розрізняти, в який момент говорити, в який ні, і відпустіть свою дитину. Це справді круто працює. Не працюють заборони. Ви ображаєтесь, кажете, як ти можеш зі мною, я ж твоя мама, я тебе люблю, у нас так не говорять, боже мой, звідки ти набрався цього всього? Це те, чого очікує ваша дитина, якщо їй чотири з половиною, п'ять з половиною, шість років і старше. Тому що якщо вона вживає вже від чотирьох з половиною років і старше ці слова, одна з причин, чому вона це робить, це спровокувати вас або увагу до себе привернути. Це теж провокація свого роду. І тому у такий спосіб, який щойно я пояснила, ви в очах дитини вартість цих слів знівелюєте абсолютно, і вона така, ну блін, з моєю мамою чи татом це не працює, ну значить я не буду вживати. От і все. Якщо дитина вживає погані слова в два роки, в два з половиною роки, то просто, знаєте, вона повторює це автоматично. Правда, дуже влучно, в потрібний момент і прям з тією інтонацією, яку вона скопіювала, коли почула це або у вас, або в мультику, або десь на вулиці, або у когось з родичів, або в гостях, коли ви були, або в садочку. Вона точно це десь почула. І діти, яким ще не виповнилося три роки, вони зазвичай копіюють це, що бачать, і дуже влучно це роблять. Тобто я бачила пацана, який там ногою відчиняв двері в садочку, заходив там з набором деяких слів, суворо це все казав, і всі такі а-а-а. Не буду просто тут ці слова повторювати, тому що знаю, що діти дивляться інколи мої відео. І всі такі, о Боже, що робити, що робити? Само пройде. Ось тут само пройде, тому що це просто копіювання поведінки дорослих людей. І ось коли дитині вже чотири, чотири з половиною роки, і вона вживає слова, які ми відносимо до лайливих матюків, неприємних у вжитку, да, і неприйнятих у вжитку. Це історія, а з якої причини вона вам це говорить. Ось тут би вам розібратися, в жодному разі не вестися на провокацію, з'ясувати, а що ще знає ваша дитина, втримайтеся, бо інколи у вас буде відчуття, що очі звідси полізли аж сюди. І це, блін, знає, і це знає, і це знає, і це знає, і оце. Хм. В цей момент ви маєте зрозуміти, хороша новина, а ваша дитина чудово навчається. Погана новина, не знає, де вживати ці слова, а де ні. І вона вас провокує. Якщо дитина вас провокує, це значить знак вам над тим замислитися, що де ваші дії обмежують волю і свободу вашої дитини. Чому вона хоче вас шокувати, спровокувати, образити, а щоб ви в цей момент, як то кажуть, випали в осадок і не чіпали її деякий час. Тобто сприймайте цю інформацію як інформацію до роздумів, аналізуючи яку ви покращите свої стосунки з дітьми.
Що ж, шановні батьки, що
Привіт, шановні підписники! Хочу дати вам класну новину. Скоро Чорна п'ятниця. Я б сказала, що напередодні Чорної п'ятниці, яка буде в усьому світі, ми створили свою набагато швидше, а і раніше, і доєднуйтесь, долучайтеся до неї. Чому? Ну, тому що часто в Дірект отримую від вас а, наступні а, повідомлення. Ви мені пишете: Маріна, я так хочу у вас навчатися, але мені бракує зараз грошей. Або я там зараз за кордоном, і тому, ну просто, ну не знаю, мені б хотілося і проблеми з дитиною вирішити, і якось впевненості собі додати, бо треба щось робити зі цим життям. А мені бракує грошей, щоб купити у вас той чи інший тренінг. Я кажу, ласкаво просимо зараз. Ну тому що саме в Чорну п'ятницю на все, на всі мої тренінги, курси, жіночі клуби, багато іншого буде знижка сорок відсотків. Більш того, на спеціальний курс, який називається Be Happy Lovers, тільки для українців знижка п'ятдесят відсотків. Тому що я знаю, як складно створювати зараз стосунки, як складно підтримувати ті стосунки, в яких ви зараз знаходитесь. І треба навчитися не ламати, а обережно, обережно лілеяти, плекати, вибудовувати стосунки вашої мрії. Тож долучайтеся, будь ласка, приходьте за посиланням на сайт, уважно дивіться, що ви хочете. Якщо у вас є діти, вам точно потрібна підписка на мобільний застосунок, який називається Be Happy Academy. Ну, тому що там є курс для батьків дітей від народження до десяти років, там є курс для батьків підлітків від десяти до двадцяти років, там я двічі на тиждень відповідаю на ваші запитання всередині, для, тільки для учасників застосунку Be Happy Academy. Тобто, скільки б років не було вашій дитині, це те, що вам точно потрібно. Якщо ви мрієте про класні стосунки, тримісячний курс, в якому є п'ять шикарних днів тренінгу, в якому є тридцять дві лекції, в якому є вісім тижнів мого супроводу з відповідями на ваші запитання, які називаються Be Happy Lovers. Якщо ви хочете потрапити до класної спільноти, де ви зможете гартувати свою самоцінність, підвищувати самооцінку, розбиратися з негараздами, які є в житті, ставати більш розкутішою, щасливою, Be Happy Club і дівчата з усього світу чекають на вас у Be Happy Club. І я щочетверга веду там круті-круті класні лекції, відповідаю на безліч ваших запитань. Тож, Чорна п'ятниця, давайте використаємо її найкращим чином для того, щоб покращити своє життя, покращити життя рідних і близьких. Долучайтеся, дивіться, я ніколи не робила таких шалених знижок на все і такої пропозиції. Тож, за скрутних часів Ми, українці, маємо дбати про одне одного і обов'язково робити усе можливе, щоб життя кожного з нас покращувалося. Я зі свого боку зробила крутезні знижки. Ви зі свого боку можете отримати класну можливість навчатися, як ви давно і хотіли, за дуже класною і дуже приємною ціною. Тож дивіться, читайте, купуйте, долучайтеся до навчання і будьте щасливими на максимум у своєму житті.